Привіт, давай подивимося зовнішність чоловіка, який в тебе безмежно закоханий. Концентруйся зараз на собі, думай виключно про себе. І давай ми з тобою подивимося його зовнішність. Вот, для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. Височенький, темненький, очі також темні. Він. Мені чомусь просто здається, що він молодший за тебе, при тому є велика різниця в віці. А по стихії він вогонь, вогонь, овен, лев, стрілець, да. Історія про амбіції, про старання, про те, що, знаєш, він планує зараз перші кроки по тому, яким би чином до тебе от знайти підхід, назвемо це так. Назвемо це так. Тут історія про те, що, знаєш, він готовий зробити наступний крок, він готовий розвиватися, він готовий не стояти на місці, але це наразі просто історія про те, що він готовий. І все. Але перших кроків нема, бо він до кінця ще не прийняв отой, знаєш, ризик, який може бути створений вашою комунікацією, скажімо так. Порада тобі бути, тут мені здається, що це навіть людина з роботи або оточення, в якому у вас є спільні інтереси, які, знаєш, спільні цінності, співпраця, знаєш, як командна робота. Ви працюєте, знаєш, разом з... Ти в плані працюєш разом з іншими людьми для досягнення спільної мети і маєш визнати цінність внеску кожної людини. Тут порада, вона не пов'язана, не на 100% пов'язана виключно з цією людиною, да, яка в тебе закохана, але історія про те, що можливо, мені здається, принаймні по такому розкладу триплету з порадою, це історія, коли тобі потрібно, знаєш, прийняти те, що він також щось зробив, і тоді йому буде легше до тебе якось проявитися, знаєш, зробити перший крок, оце, да, який він там вже напланував, він собі вже все придумав, але по факту він ще не проявляється.